Запитання і до Олексія Петровича, і до Ярослава Івановича. Значить, чи не вважаєте ви, що від ті чотирьох вбивць Тернополя, Кутківці, Кронятині, частинка Дружби і частини Кременецького району, тобто Почаївської зони, зроблено в інтересах колишнього голови Служби безпеки Валентина Наливайченка, який буде балотуватися? Значить, я поясню чому. Кутківці, Кронятину, там значну підтримку має наша Україна, депутат міської ради від неї. Ну, я би не сказав, там, що 60-70%, але все-таки значну має. А Почаївська зона переважно голосує за провладного кандидата. Свобода чи навіть опозиція Фронт змін, Батьківщина там менше не буде. Вони голосують так, як скаже влада. Якщо Наливайченко буде йти за підтримки влади, зрозуміло, що оці території будуть йому на користь. Я б хотів вашого коментаря.
Мені некоректно давати відповідь на це запитання, тому що Валентин Наливайченко – це представник опозиційної сил. Хоча, знову ж таки, це стосується, наприклад, не тільки пана Валентина, якого я особисто знаю і спілкувався, але це, власне, те, що Ярослав задав питання щодо, наприклад, висунення, вже оприлюднення, наприклад, кандидатів. У нас це не один Валентин, у нас ще один є теж потенційний кандидат, який заявляє, що вже в Києві домовлено, там, наприклад, про Тернопіль, а Тернополь каже, що домовлено вже в Києві, і тому, знаєте, от, так само і Наливайченко перед тим, як узгодити свою кандидатуру, я йому особисто казав, давай в Київський комітет опору, тобто є Турчинов, є Яценюк, є Тягнибок, іди домовляйся, ну, тобто від якої сили там підеш, по чиїй квоті і так далі. От, натомість людина почала вести свою передвиборчу агітацію задовго до того, нібито від громадськості, там людей звозили і тому подібне. Тобто так не робиться. Тобто, знаєте, коли ставиться перед фактом. От. Тому я не хотів би прокоментувати. Тобто в запитанні зразу було ніби констатація факту, що Наливайченко працює на владу.
Ні, то моя
Ні, я ж тому і кажу, так. Тому я не хотів би так говорити. Валентин зараз себе асоціює як опозиційний кандидат.
Але ж він не узгоджений.
І прошу?
Але ж він не узгоджений від КОТу.
Він ні від кого не узгоджений.
Ні від кого.
Тобто КОТ не узгодив ще ні один мажоритарний округ. Це зразу заявляю. Для тих, хто розпускає чутки, що ніби вже є закріплені за конкретними округами вже конкретні кандидати. Чому? І Всеукраїнське об'єднання «Свобода» завжди висловлює позицію, що оприлюднення кандидатів треба відтягувати максимально поближче до виборчого процесу. Чому? Щоби, якщо не унеможливити, то мінімізувати вплив влади на самого кандидата або його оточення.
На там, дружину чи чоловіка, на дітей. Наша ж влада вже нічим не брезує, розумієте? Вже починаються вибухи там і інші речі. Відповідно, максимально треба відтягнути оприлюднення це. Якщо буде узгоджений кандидат, Ярослав, повір, там вистачить тижня часу. Тижня часу, щоб просто оголосити, що ось є узгоджений кандидат, і підтвердиться та теза, що 90% тернополян, тернопільчан прийдуть і за нього проголосують. Якщо ми зараз оприлюднимо, хто є, хоча я ще раз наголошую, ще немає підпису трьох керівників основних опозиційних сил щодо визначення, хто йде по Тернополю. Чи Кайда, чи не Кайда, чи там по півночі Головко, чи не Головко. Зараз працюють всі. Зараз працюють всі. А потім вже буде визначено. І в останній момент скажуть, от у вас на Тернопіль 5 округів, по тому округу йде такий узгоджений, потім такий, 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 такий. Валентин зараз не є узгоджений кандидатурою.
Дякую, будь ласка, ще Ярослав Іванович.
Ну, перед тим, як